Усім привіт! Мене звати Аліна. В цьому відео ми поговоримо про егоїзм і чому це те, що може покращити ваше життя. Давайте почнемо з визначення цього поняття. Чомусь так повелось, що частіше за все люди використовують поняття егоїзм як звинувачення. Ти не робиш те, що я тобі сказав, ну ти і егоїст. Ти не такий, як я хочу тебе бачити, ну ти і егоїст. Егоїзм, як правило, вважається негативною рисою. Хоча часто трапляється так, що варто назвати егоїстом саме ту людину, яка звинувачує в егоїзмі, так як вона намагається позбавити іншу людину права вільно обирати і діяти в своїх інтересах. Поясню на прикладі. Якщо ви росли у сім'ї, де було декілька людей, і ви були старшою дитиною, батьки, наприклад, вас просили посидіти з молодшим братом чи з молодшою сестрою, а ви відмовляли, і натомість ви були звинувачені в егоїзмі, вами намагалися зманіпулювати на почутті вини, на почутті жалості, вас намагалися звинуватити, то в цьому випадку чому батьки не вважаються егоїстами? Адже це їхнє рішення двох дорослих людей завести іще одну дитину, другу, третю, четверту, взяти на себе відповідальність піклуватися про цю дитину до вісімнадцяти років. Тоді чому вони із старших дітей часто роблять няньку для своїх молодших дітей? Адже ви, як старша дитина, не приймали рішення заводити цю дитину, і ви не могли взяти на себе таку непомірну відповідальність за маленьку людину. Отже, очікувати від вас, що ви будете піклуватися про цю дитину, це і є такий чистий егоїзм. Часто батьки виправдовуються такими словами, як «ніякої помочі в цьому домі», «Невже я так багато прошу? Я один або одна маю з усім цим справлятися, я для тебе все, а ти для мене». Так от, зверніть увагу, що цей текст не є проханням, як часто думають батьки. Ну я ж просто попросила, да я раз в житті попросила. Ось саме випадок, коли людина не приймає варіант відмови, це є вимогою. А прохання – це тоді, коли людина приймає варіант відмови і розуміє, що людина має право відмовити, і вона поважає це «ні». Тому ось в цьому і різниця. Наступний раз просто прослідкуйте цей момент, чи вимагає від вас людина, не приймаючи ваше «ні», чи людина правда просить, приймаючи і поважаючи варіант того, що ви можете відмовитися, ви можете не захотіти. Насправді егоїзм тут клікбейт, і ми і так всі пупи землі, ми і так всі егоїсти вже, і ми завжди і так керуємося своїми власними інтересами, навіть якщо нам здається, що ми робимо щось на благо іншим. Навіть добро, яке ми робимо, ми також в якійсь мірі робимо для себе, тому що ми якимось себе хочемо відчувати, або ми не хочемо відчувати вину і тому робимо це добро, або ми не хочемо відчувати будь-які інші негативні, нестерпні емоції для нас. І для того ми і робимо це добро, і займаємося чимось альтруїстичним. Але все ж таки, якщо це розібрати, це теж для себе. Це щоб уникнути, це щоб щось відчути, це щоб якимось бути. Це все теж для себе. Але егоїзм, якщо його розглядати з точки зору самоповаги, самозбереження, він може досить позитивно повпливати на ваше психічне здоров'я. І я зараз розкажу чому. Але для початку давайте визначимо різницю між здоровим егоїзмом і нездоровим. Здоровий егоїзм передбачає таке фокусування на власному самозбереженні і самоповазі, при цьому не завдаючи шкоди іншим людям. Перше – це вміння виразити свої потреби без агресії. Це означає встановлення меж, але прагнення до взаєморозуміння. Це означає постановка своїх інтересів і потреб на такий же важливий рівень, як і потреби та інтереси інших людей. Тому що якщо ви та сама людина, яка боїться сказати «ні», боїться бути поганою, боїться самотності через свою поганість, то це відео для вас. Також здоровий егоїзм передбачає уміння забезпечити свій добробут і свою безпеку, при цьому уникаючи ситуацій, які можуть завдати вам будь-якої шкоди, які можуть негативно повпливати на ваше самопочуття, на вашу самоповагу. Це саме та ситуація, коли ми з кимось спілкуємося із вічливості, тому що боїмося якимось бути в очах інших людей, і при цьому ми зраджуємо себе, але про це трошки пізніше. Також при цьому здоровий егоїзм передбачає прагнення до власного щастя, добробуту, здоров'я, безпеки і так далі. Тобто спочатку кисневу маску на себе, потім на інших людей. Спочатку ми переконуємося, що в нас є сили і ресурси допомогти, а потім ми вже надаємо цю допомогу. Тепер давайте обговоримо риси нездорового егоїзму. По-перше, це егоцентризм. Це для того, щоб ви зрозуміли цю різницю. Егоцентризм – це тоді, коли ви ставите свої потреби вище, не на такому ж рівні, а саме вище інтересів і потреб інших людей, коли ви ставите себе в цілому вище за інших людей. Друге – це експлуатація, коли ви використовуєте інших людей в своїх цілях без урахування їхніх інтересів. І третє – це безжальність, я б назвала це відсутністю емпатії до інших проблем, до інших прохань. І таке повне пофігістичне ставлення до почуттів інших людей і, в принципі, не врахування їхніх потреб. Тому тут дуже важливо зберігати ось цей баланс між допомагати іншим і допомогти собі, між врахувати інтереси інших і врахувати свої теж. Так от, важливо проговорити ще один момент. Ми не можемо бути повністю відповідальні за емоції інших людей. Так, вам не почулося. Люди перше керуються своїми власними переконаннями і думками, коли обирають, що відчувати з приводу якоїсь ситуації. Ви не можете повністю повпливати на їхню образу, на їхню злість на вас, на їхнє незадоволення, розчарування і так далі. Тому що спочатку стається ситуація, потім людина її якось інтерпретує, і вже потім вона щось відчуває. І важлива тут саме інтерпретація. Так само, як і ви, коли на когось ображаєтесь, часто буває, що ця людина взагалі нічого не мала на увазі і не мала наміру вас ображати. Це лише ваша інтерпретація. Тоді ж хто винний і хто відповідальний в ваших емоціях, в вашій образі? Звичайно, що вам потрібно в першу чергу покладатися на себе і розбиратися зі своїми емоціями, тому що це часто Дуже інфантильно думати, що люди є джерелом всього, що ви відчуваєте. Люди вас змусили, люди вас вибісили, розізлили, засмутили, образили, принизили і так далі. Але погодьтеся, що так жити дуже важко. Ми відчували б себе дуже безсилими і взагалі тоді для чого ходити до психолога, якщо все одно є люди, які мене вибісять, які мене образять, які мене принизять. І який тоді сенс працювати над собою, якби це було правдою? Але, на щастя, це неправда. Ми можемо керувати своїми емоціями, ми можемо їх обирати, ми можемо бути досить свідомими для того, щоб працювати з цим, навчатися емоційному інтелекту і таким чином бути більш свідомими. Це є до того, що і інші люди також мають цей шанс працювати над своїми емоціями і не звинувачувати вас в егоїзмі. А якщо вони це роблять, то це їхній вибір. Люди все одно можуть обрати бути незадоволеними вами. Якщо вони захочуть, вони вас обісруть. Навіть якщо ви будете янголом небесним, вони все одно можуть обрати не любити вас, ви їм можете не подобатись, ви можете їх дратувати, бісити. І це вибір кожної людини. І добре, що у нас є це право і цей вибір, це класна новина, тому що і ви можете ставитися до всіх, як ви собі захочете. Змусити когось поважати ви себе не можете. І так само, як ви не можете змусити когось враховувати ваші інтереси, змусити якось до вас ставитися і так далі. Тому тут ми працюємо тільки над собою, не перекладаємо відповідальність на інших людей. Нехай вони такі будуть, нехай вони сякі будуть, нехай вони це перестануть робити. Неважливо, працюємо над собою. Що я маю на увазі під працювати над собою? Це, звичайно, усвідомити свої переконання і думки, які ви прокручуєте у себе в голові щодня. Наприклад, я повинен бути хорошим, а інакше я жахлива людина. Або люди не повинні мене засуджувати і оцінювати негативно, а інакше я цього не винесу. Або я повинна всім подобатись, а якщо ні, то я залишусь одна, і це буде жахливо, я цього не винесу, і це буде катастрофа. І це буде визначати мене як жахливу людину знову ж таки. Знаєте, я часто чую від своїх клієнтів одну і ту ж тезу. Якщо я відмовлю, якщо я буду обирати себе, у мене не буде друзів, зі мною ніхто не захоче спілкуватися, я не буду нікому подобатись, і я тоді взагалі одна залишусь, і я тоді взагалі ні з ким не подружусь, якщо я буду обирати себе. Але давайте подумаємо, чому це помилкова думка. Невже люди з вами тільки через те, що ви виконуєте їх забаганки? Невже вони з вами дружать тільки тому, що ви погоджуєтесь на їхні ідеї? Невже вони люблять вас і їм щиро цікаво з вами, тому що ви відповідаєте на їхні пропозиції так? Тоді наступне питання. Чому існують люди, які нам не подобаються, хоча вони хочуть виконувати наші забаганки, хоча вони готові пожертвувати собою заради нас? Чому нам на них все рівно? Згадайте ось того самого вашого ухажора, який за вами бігає, ось того самого із френдзони, на якого вам все рівно, хоча він і забаганки хоче виконати ваші, І ні, ніколи вам не скаже, і готовий на все заради вас. Тоді чому він вам не подобається? Тоді чому ви його проморозили? Відповідайте собі на це запитання чесно. Люди люблять вас не за те, що ви виконуєте їхні забаганки, а за те, яка ви особистість, за те, який ви є, скільки у вас життя, який у вас сміх, який у вас характер, що ви любите, за ось це все, за вашу збірну особистість. Тому, як мінімум, цей мій аргумент вже міг би рознести всі ці три переконання про я повинна бути хорошою, люди не повинні мене засуджувати, люди повинні завжди любити мене, а я повинна всім подобатись, ну і так далі. Тобто це вже суперечить вашим ірраціональним переконанням, і ви можете побудувати натомість свої нові раціональні переконання. Наприклад, мені хотілося б подобатись, але якщо ні, то мене це не визначає, то це не жахливо, я це переживу. Навіть якщо я сама залишусь, я це переживу. І розкручуючи цей страх на максимум, ви зрозумієте, наскільки він помилковий і бредовий, і наскільки насправді ви все можете і бути будь-якою, і все винести, і взагалі маєте таку свободу і волю обирати будь-що, будь-які вибори, тому що вони вас не характеризують. Скажете ви ні, чи скажете ви так, ви не стаєте від цього жахливою автоматично або ідеальною автоматично. Ви різна, ви по життю говорите і так, і ні, і ви дуже різноманітна завжди. Повірте, будь-яка людина, яка робить все на благо собі, не порушуючи кордони інших людей, яка поважає себе, яка в конекті з собою, яка чує свої бажання, яка вслухається в те, що у неї всередині сидить, вона завжди буде і красивіша, і здоровіша, і щасливіша, і кайфувати від себе, і від інших людей. І люди до неї якимось чином притягнуться. Чому так відбувається, що нам подобаються люди, які вміють говорити «ні», які вміють сказати чесно, що вони думають, які вміють сказати «не хочу»? Чому нам такі люди подобаються? Чому вони нас не відштовхують? Та тому, що вони поважають себе. Зараз послухайте важливий момент. Я роблю те, що я хочу. Я егоїстка? Ні. Я хочу, щоб ви робили те, що хочу я. Ось тут я егоїстка. І ось тут велика різниця в цих всього лише двох фразах, щоб зрозуміти різницю. Давайте розберемо ось цей парадокс, коли ви начебто обираєте себе, але до вас притягується більше людей, і ви багатьом людям починаєте подобатись. Тому що всередині вас немає ось цієї зради, у вас налагоджені стосунки із собою. Коли ви слухаєте себе і слідуєте своїм бажанням і потребам, робите те, що ви істинно хочете, Ви не зраджуєте себе в цей момент, і ви в коннекті з собою, і це і приваблює людей. Що таке внутрішня зрада? Наприклад, ви ненавидите щось робити, але ви робите це заради інших людей. Або якщо ви терпите щось заради інших, або ви погоджуєтесь на щось, чого ви не збиралися робити заради інших людей, тому що ви керуєтеся ось тими переконаннями, про які я говорила. При цьому ваш внутрішній голос кричить: біжи звідси, не треба цього робити, будь ласка, скажи ні, скажи я не хочу, відмовся. Але ми його ігноруємо, тому що в нас багато страхів. Коли ви ігноруєте це, які стосунки ви вибудовуєте із самим собою? Подивіться на егоїзм з точки зору вибудови стосунків із собою. Тому що якщо ви саме та людина, у якої погані стосунки із собою, яка зраджує себе, то вам, як доктор, прописав егоїзм, розумієте, бути поганою, говорити ні, говорити не хочу, відмовлятися, йти от за позовом свого серця, за своїми потребами, до своїх цілей, не до інших, не ті, які нав'язані. Як це зробити? Для початку варто, звичайно, визнати проблему, що вона є, тому що найважче працювати з людьми, які не визнають, що щось не так. От вони начебто вміють сформулювати, що їм не подобається, а що проблема в них, визнати дуже важко. Я це прекрасно розумію. Для цього треба дуже сильна сміливість визнати свою слабкість і визнати свою неправоту. Тому так, це, звичайно, важко. Але якщо ви працюєте з самим із собою, то ніхто <laughs> не спалить вас і не буде ніяких свідків, які могли б вас засудити. Хоча нагадаю, що психолог і так вас ніколи не засуджує. Інакше б ми не йшли просто в цю професію. Нам просто кайфово слухати проблеми інших людей, тому ми не замішуємо туди ніякого засудження. Так от, це я до того, що спочатку визнати, що є якась проблема, потім виписати ті ірраціональні переконання і думки, які породжені страхом. Тобто те, що я говорила вище, я повинна бути хорошою, я не повинна залишитись одна, тому що я цього не витримаю, мене всі кинуть і зрадять, якщо я буду обирати себе, ну і так далі. Тобто виписуємо все це на папір, аналізуємо, визнаємо, так, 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 все так і є, в мене це є. Прибираємо цей внутрішній опір, визнаємо проблему. І наступне, що вам потрібно зробити, це оспорити якомога більше ці ірраціональні переконання. А оспорити їх не так важко. На те вони і ірраціональні переконання, що їх не важко оспорити, тому що вони не сходяться з реальністю, тому що вони деструктивні, некорисні, необ'єктивні і нелогічні. І ось цю нелогіку вам і потрібно в них знайти і привести якомога більше кльових аргументів, які будуть відкликатися саме у вас. Після того, як ви привели якомога більше різних аргументів, вам потрібно знайти нові раціональні вже на цей раз переконання. Тобто на противагу тим ірраціональним знайти раціональні. От як я говорила тоді, я б хотіла бути хорошою, я б хотіла сподобатись, але якщо я не сподобалась, це не визначає мене, це не означає, що я жахлива людина, це не робить мене автоматично якимось, не знаю, якоюсь, якоюсь нікчемою. Я винесу, якщо я не сподобалась, я винесу самотність і так далі. І це не жахливо і не катастрофа, і не кінець життя. Після цього ви маєте керуватися новим раціональним переконанням у житті, тобто запровадити його використання в своєму повсякденному житті. Що я маю на увазі? Спробувати сказати «ні» і вижити після цього. <laughs> Як вам така ідея? Обирати себе і розуміти, що нічого катастрофічного не відбувається. А, слухати себе, не ігнорувати свої власні потреби, інтереси і так далі. Ставити себе на таке ж важливе місце, як і інші люди. А, бути поганою іноді. Ну що ж. Якщо ви будете виконувати всі ці пункти, ніхто не зможе більше повісити вас. Повісити вас. Ніхто не зможе повісити вас, це я вам не гарантую. Ніхто не зможе повісити на вас якусь вину, якусь відповідальність, яка не є вашою. Ви не зможете відчувати себе поганим егоїстом, тому що ви будете розуміти, що ви зараз нікому не робите ніякого зла. Ви їх не змушуєте виконувати те, що ви собі в голові придумали. Якраз вас намагаються змусити виконувати чиїсь потреби і бути такою функцією для забаганок інших людей. Тому тут варто чітко зазначити для себе і використовувати в житті ці нові переконання. Я вам бажаю удачі з цим. Ви можете використовувати цю схемку по будь-яким вашим емоційним проблемам. Якщо у вас не виходить самостійно працювати над своїми ірраціональними переконаннями і вам потрібна допомога з цим, я залишу лінк в описі на запис на консультацію до мене. А на цьому все. Бережіть себе і побачимося в наступному відео. Па-па!